Вітаю! Тема сьогоднішньої лекції – профілактика харчових отруєнь мікробного та немікробного походження. Сьогодні ми розглянемо п'ять ключових блоків. Спершу загальні поняття та класифікацію харчових отруєнь, далі зосередимося на харчових отруєннях мікробного походження, після цього немікробного походження, потім розглянемо основні заходи профілактики і на завершення обговоримо порядок проведення розслідування харчових отруєнь, що має важливе значення для практичної медицини та епідеміології. Харчові отруєння – це гострі захворювання, які виникають внаслідок вживання їжі, що містить небезпечні мікроорганізми або токсичні речовини. Вони поділяються на два основні типи – мікробного походження, коли винуватцями є бактерії, віруси або гриби, та немікробного, коли причиною стають хімічні речовини, токсини рослинного чи тваринного походження, а також алергени. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку харчові захворювання уражають майже шістсот мільйонів людей у світі. Вони стають причиною понад чотириста двадцять тисяч смертей, з яких значна частина серед дітей віком до п'яти років. Крім високого рівня захворюваності та смертності, харчові отруєння створюють серйозний економічний тягар, адже призводять до втрати працездатності, госпіталізації і тривалого лікування. В Україні проблема харчових отруєнь також є надзвичайно актуальною. Наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році зареєстровано понад шістдесят тисяч випадків гострих кишкових інфекцій. Близько половини постраждалих у спалахах були діти. У першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року зафіксовано понад одинадцять тисяч випадків, при цьому спостерігається значне зростання ротавірусної інфекції серед дітей. Найчастішими причинами залишаються вживання неякісних продуктів, порушення санітарних норм та неналежне зберігання харчових продуктів. Перш ніж перейти до розгляду конкретних харчових отруєнь, важливо визначити кілька ключових термінів. Токсин – це отрута біологічного походження, яку можуть виробляти мікроорганізми, рослини або тварини. Патогенез означає механізм розвитку захворювання, тобто як саме хвороба виникає і прогресує в організмі.
Інкубаційний період – це час від моменту потрапляння збудника або токсину до появи перших симптомів. І нарешті забруднення або контамінація – це проникнення мікроорганізмів чи хімічних речовин у харчові продукти. Ці терміни допоможуть нам краще зрозуміти подальший матеріал. Харчове отруєння можна умовно поділити на дві великі групи. Перша – мікробного походження. Сюди належать отруєння, спричинені живими мікроорганізмами, такими як сальмонелла, шигелла, стафілокок, а також токсини мікробного походження. Друга група – немікробного походження. Вони виникають через вживання продуктів, що містять хімічні речовини, токсини рослинного чи тваринного походження, а також харчові алергени. Забруднення харчових продуктів мікроорганізмами може відбуватися з різних джерел. Одним із головних є людина. Це можуть бути як носії інфекційних збудників серед населення, так і працівники харчової промисловості, чи навіть медичний персонал, які при недотриманні правил гігієни здатні передавати мікроби. Важливим джерелом є також тварини. Домашня худоба та птиця можуть бути носіями сальмонел та інших патогенних бактерій. До факторів довкілля належать ґрунт, вода, повітря та каналізаційні стоки, які при контакті з продуктами створюють ризик зараження. Нарешті, значну небезпеку становлять шкідники – гризуни, мухи та таргани, які переносять і поширюють збудників на харчові продукти. Сукупність цих факторів робить профілактику мікробного забруднення особливо складним, але надзвичайно важливим завданням. Одним із найпоширеніших харчових отруєнь бактеріального походження є сальмонельоз. Збудником захворювання є бактерії роду сальмонелла, які здатні тривалий час зберігатися у продуктах харчування. Основними джерелами інфекції є м'ясо, особливо птиці та яйця. Значну небезпеку становлять також молочні та рибні продукти, які не пройшли достатню термічну обробку. У деяких випадках інфекція може поширюватись і через овочі та фрукти, якщо вони були забруднені у процесі транспортування чи зберігання. На цьому слайді представлено карту з даними Центру громадського здоров'я МОЗ України, яка демонструє рівень захворюваності на сальмонельоз у різних регіонах країни за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Як бачимо, поширеність інфекції є нерівномірною, що пов'язано як із санітарними умовами, так і з якістю харчових продуктів у різних областях.
Сальмонельоз має інкубаційний період від шести до сімдесяти двох годин, найчастіше близько доби. У тонкому кишківнику відбувається активне розмноження бактерій, які виділяють ендотоксини, викликаючи запалення слизової оболонки. Клінічна картина починається гостро, з ознобу, підвищення температури та інтенсивного болю у животі. Далі приєднується нудота, блювота та рясна водяниста діарея. У багатьох пацієнтів розвиваються ознаки зневоднення, що робить це захворювання небезпечним для життя без належного лікування. Основні заходи профілактики сальмонельозу зводяться до правильного поводження з продуктами харчування. У першу чергу необхідна ретельна термічна обробка м'яса та яєць, адже саме вони найчастіше є джерелами інфекції. Важливим є також правильне зберігання продуктів при низьких температурах, щоб запобігти розмноженню бактерій. Слід уникати перехресного забруднення, наприклад, коли сире м'ясо контактує з готовими стравами, і, звісно, дотримуватись правил особистої гігієни та санітарних вимог на харчових підприємствах має ключове значення. Ешерихіоз викликається патогенними штамами кишкової палички Escherichia coli. Джерелами зараження є сире або недостатньо термічно оброблене м'ясо, особливо фарш, а також непастеризоване молоко і забруднені овочі та фрукти. Деякі штами кишкової палички продукують токсини, які спричиняють важкі ураження від геморагічного коліту до гемолітично-уремічного синдрому, що є серйозним ускладненням. Це підкреслює небезпеку інфекції та необхідність суворого контролю за продуктами. Кампілобактеріоз викликають бактерії роду Кампілобактер. Основним джерелами інфекції є м'ясо птиці, непастеризоване молоко та забруднена вода. Це одне із найчастіших бактеріальних захворювань, що спричиняють діарею у світі. Крім гострої кишкової інфекції, кампілобактеріоз може мати серйозні ускладнення, зокрема, асоціюється з розвитком синдрому Гієна-Барре, важкого аутоімунного ураження нервової системи. Профілактика полягає насамперед у ретельній термічній обробці птиці та дотриманні санітарних норм.
Одним із найнебезпечніших харчових отруєнь є ботулізм. Збудником є анаеробна бактерія Clostridium botulinum. Однак захворювання викликає не сама бактерія, а надзвичайно потужний нейротоксин – ботулотоксин, який накопичується у харчових продуктах. Найчастіше джерелом інфекції стають неправильно приготовлені страви або порушення зберігання домашніх консервів, таких як м'ясні консерви, рибних та овочевих. Особливістю ботулотоксину полягає у його дії на нервову систему. Він блокує передачу нервових імпульсів, що призводить до паралічу, у тому числі дихальних м'язів, і може завершитися смертю. Це робить ботулізм однією з найтяжчих харчових інтоксикацій. Стафілококові інфекції спричиняє Staphylococcus aureus. Джерелом зараження зазвичай стають кремові кондитерські вироби, салати та м'ясні продукти, до яких торкається людина-носій бактерій. Патогенез пов'язаний із виділенням термостійкого ентеротоксину, який зберігає свою активність навіть після нагрівання продукту. Особливістю цієї інтоксикації є дуже швидкий початок симптомів. Уже через дві-шість годин після вживання зараженої їжі виникає нудота, блювання, біль у животі та загальне нездужання. Окрім бактеріальних інфекцій, харчові отруєння можуть мати вірусну або паразитарну природу. До найпоширеніших вірусних належать норовірус, ротавірус і вірус гепатиту А. Вони передаються через забруднену воду, їжу або безпосередньо від людини до людини. Паразитарні харчові отруєння найчастіше спричиняють е, лямблії та трихінели. Їх поширення пов'язане з вживанням забрудненої води та м'яса, яке не пройшло достатню термічну обробку. Особливістю вірусних і паразитарних інфекцій є більш тривалий інкубаційний період порівняно з бактеріальними захворюваннями. Щоб запобігти харчовим отруєнням, ВОЗ рекомендує дотримуватись так званих золотих правил чотири Сі. Перше. Clean, тобто чистота. Необхідно мити руки, посуд і поверхні, на яких готується їжа. Друге. Cook. Ретельне приготування. Продукти мають проходити достатню термічну обробку. Третє правило – chill – охолодження. Правильне зберігання їжі при низьких температурах запобігає розмноженню бактерій. І четверте – cross-contamination – запобігання перехресному забрудненню. Сирі продукти не повинні контактувати з готовими стравами. Дотримання цих простих правил суттєво знижує ризик харчових захворювань.
Перший крок у профілактиці харчових отруєнь – це чистота. Завжди мийте руки з милом перед приготуванням їжі, після відвідування туалету та після контакту з сирими продуктами. Усі поверхні, посуд та інвентар, які контактували з продуктами, повинні ретельно митися. Для готових страв використовуйте лише чистий посуд, щоб уникнути повторного забруднення. Наступне правило – це достатня термічна обробка. Варіння, смаження та запікання знищують більшість небезпечних мікроорганізмів. Їжу важливо доводити до кипіння, щоб гарантувати її безпечність. Готовність м'яса та птиці перевіряється за кольором соків. Вони повинні бути прозорими, без домішок крові. Третє правило – правильне охолодження. Продукти, що швидко псуються, потрібно зберігати в холодильнику або морозильній камері. Готову їжу варто охолоджувати якомога швидше і не залишати її при кімнатній температурі більш ніж на дві години. Важливо не перевантажувати холодильник, щоб забезпечити належну циркуляцію холодного повітря. Четверте правило – запобігання перехресному забрудненню. Для сирих продуктів, таких як м'ясо та риба, потрібно використовувати окремі дошки й ножі. У холодильнику сирі продукти слід зберігати на нижній полиці, щоб їхні соки не потрапили на готові страви. Важливо розділити продукти і під час покупок, і вдома, щоб сирі продукти не контактували з тими, що вже готові до вживання. Не всі харчові отруєння пов'язані з мікроорганізмами. Деякі з них виникають через потрапляння в продукти отруйних речовин. Це можуть бути хімічні речовини, такі як пестициди, нітрати чи важкі метали. Інша група – природні токсини, що містяться в отруйних грибах, рослинах або тваринах. Окремо виділяють харчову алергію та непереносимість, які хоч і не є інфекційними процесами, але також становлять серйозну загрозу для здоров'я. Хімічні отруєння виникають, коли небезпечні речовини потрапляють у продукти харчування. Основним джерелами є залишки пестицидів та нітратів у овочах і фруктах, важкі метали, такі як свинець, кадмій чи ртуть, що можуть потрапляти в їжу з обладнання, води чи забрудненого середовища. Ще одна небезпека – мийні та дезінфікуючі засоби, які не були повністю змиті з посуду або поверхонь.
Не менш небезпечними є природні токсини, що від початку містяться у деяких рослинах, тваринах або грибах. Наприклад, у грибах це токсин блідої поганки – аманітин. У рослинах можна знайти соланін у пророслій картоплі чи лектини у деяких бобових. Серед морепродуктів та риби особливу небезпеку становить тетродотоксин у рибі фугу та токсини молюсків, які накопичуються у їхніх тканинах. Бліда поганка є одним із небезпечних грибів, отруєння яким часто закінчується смертю. Її токсин, аманітин, руйнує клітини печінки та нирок. Підступність полягає в тому, що протягом перших шести-двадцяти чотирьох годинах симптоми можуть бути відсутні. Пізніше з'являється гастроентерит, який швидко переходить у важке ураження печінки. Єдиний надійний спосіб профілактики – ніколи не збирати та не вживати невідомі гриби. Окрему групу проблем становлять харчова алергія та непереносимість. Алергія – це імунна реакція організму на білки у продуктах, тоді як непереносимість пов'язана з нездатністю перетравлювати певні компоненти їжі, наприклад, лактозу чи глютен. Найбільш поширеними алергенами є горіхи, морепродукти, яйця та молочні продукти. Клінічні прояви варіюють від висипання і набряків до небезпечного для життя анафілактичного шоку. Гарантією безпечності харчових продуктів є система ХАСП – аналіз ризиків і критичних контрольних точок. Це міжнародний стандарт, спрямований не на виявлення проблеми, а на їхнє попередження на всіх етапах виробництва. Система базується на семи принципах: аналіз ризиків, визначення критичних точок, встановлення лімітів, моніторинг, коригувальні дії, документування та перевірка. Її впровадження є обов'язковим для сучасних харчових підприємств. Медичний працівник відіграє ключову роль у боротьбі з харчовими отруєннями. Його завдання включають діагностику та розпізнавання симптомів, проведення профілактичної роботи серед населення та контроль за дотриманням санітарно-гігієнічних норм у харчовій промисловості. Важливою є також взаємодія з Держпродспоживслужбою та іншими державними органами для швидкого реагування на спалахи та недопущення поширення хвороб.
Розслідування випадків харчових отруєнь – це комплекс заходів, спрямованих на встановлення причини захворювання та чинників, які спричинили його виникнення. Головна мета – не лише швидке лікування постраждалих, але й виявлення джерела інфекції, щоб запобігти подібним випадкам у майбутньому. До приїзду офіційних представників Держпродспоживслужби розслідування починає лікар первинної ланки або лікар приймального відділення. Його завдання – негайно повідомити про випадок місцеве управління Держпродспоживслужби та зберегти всі можливі докази – залишки їжі, біологічні матеріали пацієнтів і, за можливості, зразки крові. Це дозволяє прискорити подальше офіційне розслідування. Важливо своєчасно відібрати необхідні зразки. Це залишки підозрілої їжі, приблизно двісті-триста грамів, а також блювотні та калові маси, промивні води шлунку та сеча для бактеріологічного аналізу. Обов'язковим є взяття крові для посіву на гемокультуру. Усі проби повинні збиратися у стерильний посуд, а за його відсутності у чисто вимитий і прокип'ячений. Лише так можна забезпечити достовірність лабораторних результатів. Основне розслідування здійснює державний інспектор Держпродспоживслужби. Він проводить детальне епідеміологічне опитування всіх постраждалих, з'ясовує, що вони їли, де, коли і з ким, аналізує клінічну картину, визначає ймовірний інкубаційний період і співставляє дані для встановлення джерела інфекції. Зібрані зразки їжі та біологічні матеріали направляються в лабораторію. Додатково проводяться серологічні дослідження крові у перші дні хвороби та через тиждень. Паралельно інспектори перевіряють умови перевезення, технологію приготування та зберігання продуктів. Усе це необхідно для точного визначення шляху інфікування. За результатами розслідування вживаються конкретні заходи. Якщо певний продукт визнається причиною отруєння, його вилучають з обігу. Працівників, які могли бути джерелом інфекції, відсторонюють від роботи. У випадках грубих порушень винні особи притягаються до адміністративної або навіть кримінальної відповідальності. Такі дії дозволяють мінімізувати наслідки та попередити повторні випадки.
Харчові отруєння залишаються серйозною проблемою, яка становить загрозу для здоров'я і життя людей. Лікування завжди є складним, тому найефективніший шлях – профілактика. Запобігти отруєнням можна за допомогою простих правил: чистота, правильна термічна обробка та належне зберігання їжі. А на рівні виробництва критично важливим є впровадження системного підходу системи ХАСП. Пам'ятайте, що кожен із нас може зробити свій внесок у профілактику харчових отруєнь. Дотримання елементарних правил гігієни та безпеки здатне врятувати життя. Бережіть себе та будьте здорові!